На який строк треба обирати представників влади? Мова йде про тих представників, яких кожного разу обирає виборець. Це президент України, депутати Верховної Ради, сільські, селищні, міські голови, а також депутати місцевих рад. І всіх їх виборець обирає згідно чинного законодавства на 5 років. Виникає просте питання. А чому саме на 5 років? Бо кожного разу, коли відбувається виборчий процес, і кожного разу, коли дані представники займають свої посади, виборець в цей час вимушен чекати термін 5 років для того, щоб змінилося. Але вже так склалося в Україні, що за даний термін, за термін 5 років нічого не змінюється. Але виборець весь час ходить, спілкується з діючими представниками влади, яких він обирає, особливо це представники на місцях, сільські, селищні, міські голови і, відповідно, депутати місцевих рад, бо вони найближчі до людей. І кожного разу виборець невдоволений їхньою діяльністю. І кожного разу, коли відбуваються нові вибори, знову кандидати обіцяють виборцю, що щось зміниться. Можливо, треба задатись питанням, треба змінювати строк обрання не на 5 років, а, наприклад, на місцевому рівні це обрання сільського, селищного, міського голови строком на 3 роки, а також депутатів місцевих рад. Можливо, треба обирати президента не на 5 років, а на 3 роки, також депутатів Верховної Ради. Яка ваша думка, шановні виборці, на який же строк треба обирати представників влади? Як президента України, депутатів Верховної Ради, сільських, селищних, міських голів, а також депутатів місцевих рад? Для того, щоб виборець зрозумів і побачив діяльність, або вона є, або її немає. Бо чекати термін 5 років – це дуже довго. І виборець за цей термін просто змучиться чекати для того, щоб щось змінилось. А ви всі бачите, що майже змін немає. А строк 5 років – це той строк, за який можна вирішити питання. А ще більше я скажу, що можливо навіть за 2-3 роки показати свою діяльність і не треба буде обирати на 5 років. Яка ваша думка по цьому питанню? Дуже доречно почути. Дякую.